На порядок денний сесії дане питання, щоб його не виключали з порядку денного, а внесли. Тому що сьогодні дане питання є болючим, болючим для громади, і це питання турбує і турбує всіх мешканців громади, і його потрібно якби на ньому поставити крапку, знявши його і прислухатися до людей. Якщо Бейсіс має бажання обґрунтувати свої подальші бізнес-інтереси, я був особисто на сесії Сосонської сільської ради, коли він представляв представник Бейсіса дане питання. Депутати вислухали, були присутні і жителі. Я думаю, що це питання можна винести якби на обговорення, і якщо він переконає громаду, і тоді якби йти по цим крокам. Ну якщо сьогодні депутатський корпус проти, весь, голова проти, жителі проти, це питання, значить, не обговорено настільки. Можливо, в нього гарні проекти, і ніхто не проти бізнесу, да, не проти інвестицій. Але ми маємо сьогодні, в першу чергу, прислухатися до людей, простих людей, до громади і враховувати їхню думку. Я думаю, що саме ці люди нас сюди і обирають всіх. Я думаю, що ці люди нас делегують саме на такі повноваження, щоб ми розглядали такі кричущі, болючі питання, турбуючи кожного громадянина і жителя Вінницького району. Тому я вношу пропозицію все ж таки залишити питання на порядку денному як голова. А по регламенту можете подивитися, там не потребує процедура, не потрібно проекту рішення.
Борис Олександрович, ви як голова регламентної комісії, будь ласка, що ви скажете?
Шановні присутні, відповідно до нашого регламенту, а саме статті 46 регламенту, який затверджений на другій сесії, позачерговій сесії Вінницької районної ради, передбачено, що за мотивованим поданням голови ради, його заступників, постійної комісії, інших суб'єктів, що відповідно до закону про місцеве самоврядування в Україні є ініціаторами, розробниками проекту рішення, рада може скасувати рішення, раніше прийняте рішення. Тобто нашим регламентом передбачена така процедура. Однак стаття 46.3 визначає, що Рада не може скасовувати свої рішення ненормативного характеру, якщо відповідно до приписів цих рішень виникли правовідносини, пов'язані з реалізацією певних суб'єктивних прав та охорони законних інтересів, і суб'єкти цих правовідносин заперечують проти їх зміни чи припинення. На сьогоднішній день ми дане питання мали би розглянути було б на профільній постійній Комісії земельної, і незалежно від того, яке б рішення прийняла профільна комісія, чи задовольнити подання районної державної адміністрації, чи відхилити подання районної державної адміністрації, ми мали б його винести на розгляд сьогоднішньої позачергової сесії. Однак мав би бути текст самого проекту рішення. Поки що ми такого тексту рішення не бачимо. Якщо депутат, який ініціює це питання, він також має право внести пропозицію щодо скасування рішення, він має подати текстову частину самого рішення. Якщо буде текстова частина рішення, тоді
Будемо за щось голосувати.
ми його тоді поставимо в порядок денний і відповідно проголосуємо. Окрім того, я хотів би зауважити, що дане рішення воно є ненормативного характеру, і ми все ж таки мали б поінформувати представника компанії, якій на попередній сесії було надано дозвіл на розробку чогось там. Я тоді запитую головуючого, чи був поінформований представник ТОВ «Бейсіс» про те, що сьогодні буде розглядатися це питання на сесії?
Був проінформований, що на комісію запрошений він був.
На комісію він був запрошений.
Да, але комісія не відбулася, тому що
Чи є він присутній в залі, цей представник цієї компанії?
немає, не зареєстрований. Йому комісія не відбулася, вони... Чи є він? Я не бачу. Немає. Йому повідомили, що комісія не розглядала, тому дане питання не буде сьогодні розглядатися, буде перенесено на наступну сесію, коли ініціатор дасть проект рішення. Нема що розглядати, йому показати нема що.
Доречно було б дане питання все ж таки дослухатися до думки громади, все ж таки винести і розглянути. Однак, в силу того, що ми не маємо сьогодні проекту тексту, тому необхідно його перенести на чергову сесію, яка відбудеться 26-го, де ми повністю розглянемо.
26.
І я просив би вас, як голову районної ради, дотриматись вимог пункту статті 46 регламенту, письмово, офіційно запросити на чергову сесію представника ТОВ «Бейсіс», а саме директора цього підприємства, окрім того, з'ясувати його позицію, яка повинна бути викладена в письмовому вигляді щодо цього рішення. Дякую.
Да. Дякую. І, шановні депутати, Михайло Іванович, ви ж, це якщо новий депутат, як ви кажете, от люди прийшли, ви кажете, я не розумію, чому. Як не розумію, якщо регламент ви теж голосували. І є, процитував вам голова комісії профільної, не я, В регламенті, яким чином ми розглядаємо питання порядку денного. Сказати, внести пропозицію. Це, ну, сказав, вилетіло і все. Але ж треба дати відповіді документи. Зараз, зараз, зараз.
Я думаю, до кінця сесії вони будуть. До даного питання.
Зараз ми затверджуємо яке рішення.
Якщо в суб'єкта подання ініціатора є текстова частина рішення, яке може бути розмножено депутатом, ми можемо тоді його поставити на розгляд.
Зараз, да.
Якщо депутат наполягає на цьому, поставити на голосування. Пропозиція була щодо включення до порядку денного і
Що включення, і тоді він дає.
Ну там же треба розглядати питання, розумієте?
А комісія, якщо от не розглядала, член комісії?
Там же є дві сторони, є це підприємство і є громада. Там треба спілкуватися і шукати рішення. Я так розумію, що це підприємство вже ж якісь дії там. Правильно? Як ми зараз будемо відміняти, а далі що?
Олег Миколайович, я сказав, як визначає регламент.
Регламент як визначає?
Має бути представник.
Я ж попросив, як.
Має бути представник, який має вийти ось туди на трибуну і висловити свою позицію. Чи він не проти того, щоб ми це скасували?
А хто має проекти рішення взагалі
Розумієте, комісія
Зараз, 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 зараз,
готувати?
відбувалася
зараз.
Оцей по цьому, да,
Зараз депутат.
27 квітня,
подання це
Взагалі до
рішення було
подає
сесії.
прийнято, районною радою проголосовано, зараз ми будемо щось
ініціатор. Проект рішення, пояснююча записка і обґрунтування.
Ну так от щось, щоб
скасовувати, да?
Ініціатор питання.
воно було, щось, треба документи, да.
А вони подали його.
Будь ласка, давайте, ми по цьому питанню говоримо, то, будь ласка, можемо.
Так, шановний голова комісії по регламенту, скажіть, будь ласка, на минулій сесії я представник громади тої, і я виріс в тому місці, і де ви прийняли рішення нас знищити, ви, депутати. Яким чином?
Я перепрошую, ви конкретизуйте, тому що я не голосував за цей проект рішення і не підтримував.
Я зараз конкретизую. Я зараз конкретизую.
То
Минулий раз відбулася сесія. Проголосували проти. Яким чином було поставлено другий раз на переголосування?
запитайте голову.
Запитайте голови.
Поясню.
Дайте відповідь, будь ласка.
Я вам дав відповідь, ви були на наступний день.
Дайте відповідь ось громаді і всім, щоб всі почули.
Будь ласка, даю відповідь.
Запишіть на плівку. Будь ласка, я звертаюсь до преси. І преса, пишіть правду. Правду пишіть. Моє прізвище Білий Михайло Васильович. Мій будинок знаходиться 150 метрів від епіцентра кар'єру. Я Сосонка. Я вам скажу слідуюче. Я три слова займу, три хвилини займу.
Будь ласка, виступайте, бо я ж відповідь должен дати.
3 хвилини. Кар'єр має розкопуватись 150 метрів від села. 150 метрів. Глибина кар'єра 8 метрів. Розробка ґрунту. Гідромеханічний спосіб. Це вимивання піску і вимивання тих частин, які є мілкозерністі з піску, і це все має спускатися в річку. Там Починаючи з 30-х років до 90-х років, відбувалось захоронення худоби, свиней, гусей і всього іншого. Всі ті, які є там болезнетворні бактерії, знаходяться в тому місці. Вони будуть вимиті водою, підуть в річку. І будете ви їх теж пити, крім мене. А моя хата спливе туди. Там пасовище. Село наше займається, живе в основному за рахунок худоби, які п'ють молоко, і за рахунок вирощення овочів. Ви знаєте, що сосонські огірки заповнили всю Вінницю. Огірків не буде, тому що води не буде. Молока не буде, тому що не буде де корів пасти. Хати поваляться. І нам жити ніде буде. Я подивився Іршанський район Житомирської області. Подивіться ви, до чого привели ті кар'єри. Ми проти, категорично проти цього. До нас не дослуховуються. І, шановний пан, другий раз протягнув це питання, коли перший раз проголосували проти, він протягнув другий раз. Зараз шукає різні причини. І та компанія, яка ось це зробила, жодного тут їх немає. Жодного. Це ваша фракція. Поясніть, чому їх немає. Хворі?
Два запитання. Я даю відповідь на запитання. Шановні депутати, ми голосували проти кар'єру. Рішення такого у нас не було. Тому говоріть правду, ви ж до преси звертаєтесь. У нас рішення не було, що ми проти кар'єру, так?
Ви проти, ви за розробку документації, ви словами маніпулюєте таким чином.
От скажіть. Я не маніпулюю, я говорю правду.
Я не бачив рішення, що там написано, але в кінцевому результаті буде кар'єр.
От, скажіть, будь ласка, а в мене до вас запитання.
І це йде послідовно, пошагово для того, щоб знищити наше село.
От ви в мене до...
У нас було 5 тисяч населення, зараз дотягує до 3. Далі їх ще не буде. В тому місці живуть молоді сім'ї. Та і школи вже не треба буде будувати, тому що всі вимруть там, всі уїдуть звідти. Я не хочу спати в піску, їсти пісок і дихати піском. І так уся громада.
Сергій Миколаївич, у нас коли на земельну комісію виноситься технічна документація, там мало бути погодження сільської ради.
Я... Питання.
Ми без погодження сільської ради,
Сільський голова не прийшов на комісію.
А як ви готували питання на сесію?
Ви його запрошували?
Як ви готували питання на сесію?
Запрошували. Ми запрошуємо всіх.
погодження було сільської ради?
А?
Немає, шукають причини, якби тільки не протягнути.
Не було погодження. Діло в тому, що, Олег Миколаївич, це не відведення землі.
Оце ви говорили про прокуратуру, зараз ми говоримо про владу.
Ну дайте поговорити.
Ось така у нас влада.
Ми не влада, влада це виконавча, це місцеве самоврядування.
А що там, яке питання було?
Олег Миколаївич, дивіться, Олег Миколаївич.
Ви не влада, то чому ви зібрали людей тут, як ви не влада? І дурите всіх, маніпулюєте.
Олег Миколаївич, ситуація яка? От я, наприклад, і ви, я не знаю, чи бачив цей чоловік, 150 метрів називає цифри, 8 метрів, глибина. Проекту немає взагалі, це фактично дати дозвіл людині на вивчення даного родовища.
На яке вивчення?
Але,
На спецкористування.
Навіщо нам його вивчати? Навіщо нам жити в тому кар'єрі?
Яке вивчення?
скажіть, будь ласка, я перебивав вас?
Що ви нам грузите?
Ні.
Вас не можна не перебивати.
Олег Миколаївич,